Ахо сім, ахо Ева, вітаю. Я хочу сьогодні підняти тему, ми часто чуємо синергія. І в атмасатсангі, що ми єднаємось на синергії, важливість цього, що це таке, і що дійсно важливо показували оця жива присутність, коли ми дійсно в одну точку входимо, чим більше нас входить в одну точку, тим краще.
Це дуже важлива тема для підсвітки, щоб люди почали цікавитися законами і правилами взаємодії. Тобто ми дивилися дуже довго на елементи, на структуру. Нам було цікаво, як це все складене, що я таке, з чого я складаюся. І ми дивилися на себе як на елемент, і елемент, який накопичував певний досвід для самоусвідомлення, самопізнання, а потім для подальшого саморозкриття і так далі. Це був ось такий етап у нашої цивілізації. До речі, це свідчить про те, що у нас дуже-дуже юна цивілізація. Ми хоч і вінець людського творіння, але вже прийшли як та жива лабораторія для того, щоб виправити те, що було до нас стільки, тому був створений цей світ, максимально подібний до світу творців. І тому ми з вами маємо дуже потужний логос, у якого інфа про все, але при цьому як цивілізація ми дуже юні. І тільки зараз ми вчимося жити, а жити – це взаємодіяти. Тобто контекст життя – це тільки контекст і більше нічого, а контекст – це завжди про певні події, стани, розкриття смислів, ну, тобто такий багаторівневий художній фільм, живий. І він буде тої чи іншої якісті в залежності від вашої взаємодії, внутрішніх ваших систем і зовнішніх. Якщо ми повчимося у нашого світу, у природи, у Бога, як логос, який себе буквально демонструє через всі процесінги, які ми з вами бачимо в цьому світі на всіх рівнях, тому що це все різнорівневий прояв одного, і, відповідно, закон працює один і той самий, то ми бачимо, що жоден елемент не існує сам по собі, а він існує в взаємодії з іншими елементами, і ці елементи створюють певну цілісну структуру, яку ми називаємо система. Тобто система – це елементи, які взаємодіють між собою заради досягнення ціль більшого, цієї системи, до якої вони належать. А ця система, відповідно, має взаємозв'язки з іншими системами і створює більш складну систему взаємодій і належить до більшого рівня системи. І це все рівні свідомості. Так ось, Ми з вами звикли до простої математики А плюс Б дорівнює С. Є Ева, є Ома, ми з тобою дружимо. <laughs> Да? І дивимося, як на біологічні тіла, як на особистості, там, як на певну систему цінностей. І ми з тобою, в залежності від наших намірів, розуміння, рівня розвитку свідомості, можемо створити дуже-дуже різні простори, в залежності від того, як ми себе ідентифікуємо, де ми розвиваємося. Ми можемо створити з тобою взаємодію А плюс Б дорівнює С. Да, там, тобто ти мені, я тобі, разом у нас там щось створюється. Я хочу з тобою дружити, відповідно, кожен раз, коли я від тебе щось отримую, я хочу тобі повернути щось також те, що тебе порадує, але трішечки більше. Ти також отримуєш від мене якусь чи підтримку, чи пораду, чи просто знаєш, ой, Ева там про мене думає. В тебе з'являється тепло. Відповідне відчуття, хочеться чимось відповісти. А так як це з любові, то відповідно ти додаєш більше. Отак росте дружба. Проста, коли математична, <laughs> да, коли ми кажемо, ой, ми з цією подружкою скільки пройшли, скільки прожили, і там, і там, і там я її підтримала, там вона мене, там. І оце така проста арифметика. Да? Це коли 1 плюс 1 дорівнює 2. Але є інша математика, коли 1 плюс 1 дорівнює 11. А якби в нас була третя подружка, то це було б 111. Це коли ми створюємо не просто взаємодію обміном нашим побутовим, а коли ми дивимося на себе вже як на багаторівневі істоти і знаємо, що у нас вібрує щось набагато більше. І душі наші десь зійшлися, і розумом нашим цікаво тут, да, одне з одним, і якісь кармічні зв'язки, і ще щось, і ще щось. І відповідно ти щось дзеркалиш мені, я щось дзеркалю тобі. Ми з тобою дружимо, ми з тобою домовилися, що ми одне для одного класні проектори. І я, якщо щось бачу, сяду, скажу: Омочка, сонечко, хочу тобі щось сказати. Навіть тільки да, нагадую, щоб я твоя подружка із любов'ю, да, там умовно. Тобто я стаю і для тебе, а ти стаєш для мене певними дзеркалами розвитку. Так, як це відбувається в космосі, які б тіла макро і мікро не з'єднувалися, вони здатні створювати 5 островків таких точок, їх називають лангранжеві, в яких взаємодія практично нульова стає, тобто це відсутня гравітація. Тобто в цьому місці ми просто створюємо такий вакуумний простір певний для того, щоб народилося ще щось більше. Бо ми з тобою вже знаємо, що окрім того, що ми багаторівневі різні, ми ще й розвиваємося постійно, ми змінюємося постійно. І сьогодні ми з тобою так знаємо, з подружкою завтра вже чогось ти на неї роздратована, і вже в тебе чоловік запитує, що та не знаю, що, щось прям, да, чи ще щось, що вона якась не така стала, чи мені вже якось, тому що ми працюємо. Але якщо в нас є оця взаємодія, яка в езотериці називають висіка пістіс, коли отак дві сфери з'єднуються централі і формують оцей простір, то у нас з тобою і через 20 чи через 30 років буде простір для розвитку, буде простір для взаємодії. І це синергія. Коли в мене щось є, ти полярно, в нас в живому світі, в фізичному світі спрацьовує закон не резонансу, а навпаки єднаються протилежності. І раз ми з тобою тут з'єдналися з цих протилежностей, відповідно, у мене є те, чого немає у тебе, у тебе є те, чого немає у мене. На якихось рівнях ми на резонансі, тому і з'єдналися, тому і щось тут дихає одне. Але тут ми точно полярні. І якщо ми полярні, то в єднанні ми цілі. У тебе недолік, якщо ти кажеш, що у мене недолік якийсь, а не статок, а недостаток, то це значить, що в твоїй реальності в тебе це є. І навпаки, я знаю, да, ума прекрасна, чудова, але там з часом в неї щось не те. А в мене в цьому місці класно, значить, вдвох ти можеш не хвилюватися про це, бо в мене з часом класні ці відносини, і я його курую, ну, умовно, да. І ось так ми створюємо не просто сумарну взаємодію, а живу, синкретичну, коли ми, кожен на своєму полюсі, еволюціонуємо і нашу проєктивну взаємодію використовуємо і для розвитку. І це вже зрілі, круті, класні відносини. Коли, ну, так, тоді тобі психотерапевт не потрібен. Знайти собі оцю подружку, з якою просто рефлексуй. І знаєш, як розібрати, якщо ще у вас які є технічки, оце дружба. Оце дійсно тоді вогонь і воду, і всі проблеми можна вирішувати, і допомагати, і якщо у вас ще троє, п'ятеро таких своячок, то цей. Але я б хотіла, окрім синергії, сказати ще про одну складну систему, яка називається трансдисциплінарна взаємодія. Це коли вже ми з тобою створили систему, можливо, ще когось третього, п'ятого взяли. Хтось створив свою систему, хтось створив свою систему. І вони об'єднані навколо якихось їхніх систем бачень, цінностей, щось їх склеює в цьому всьому. Але разом ми створюємо якийсь більший простір, в якому сила життя може розкрити ще щось більше. Ось так органи формують наші клітини, клітини формують наші органи, органи формують наші системи, надскладні системи формують у нас таку трансдисциплінарну систему взаємодії, в результаті якої з'являєтесь ви. З'являється емерджентна свідомість, яка самоусвідомлюється, відчуває себе, діє, реагує, волю використовує. Тобто, уявіть, ваша свідомість змогла народитися виключно ось в цій складній взаємодії. І тому, так як наше тіло і людина – це мікрокосмос, то ми розуміємо, що по цьому ж аналогу сформований і Всесвіт. І тому такі розуміння, як єднання, інтеграція, синергія, трансперсональна взаємодія повинні ставати словами нашими навіть побутовими, щоб розуміти, що ми з вами здатні формувати складні взаємозв'язки, і саме через ці взаємозв'язки життя формує реальність. Тому ви в сім'ї взаємодієте, з друзями взаємодієте, на роботі взаємодієте. Тобто ми всі на своїх місцях, в різних системах виконуємо якісь свої функції. І саме ці функції ніхто не окремо не існує, дає нам ці взаємодію, і від того, наскільки ми на своїх місцях ефективні, якої складності ми готові відносини створювати, ми з вами і належимо до того чи іншого рівня полотна реальності і, відповідно, відчуття, що ти можеш в цьому житті, а чого не можеш. Тому, якщо <laughs> коротенько, да, то синергія – це єднання, яке в сумі набагато більше, ніж сума цих елементів.
Клас, дуже дякую. І з цього спробую випливти далі. Ми знаходимося в певному полі. Ми вже як атмологи, ті майбутні атмологи, які у нас будуть, бо у нас попереду навчання, будуть стикатися з полем. І я хочу трішки більше поговорити про те поле, в якому вони будуть єднатися, і прям звернути увагу на те, що частіше за все піднімається поле, не дає відповіді. Комунікації, тобто яка комунікація з цим полем вибудовується, щоб ті, хто вже є, для себе підтягнули в розуміння в цьому, і ті, хто будуть заходити, щоб вони розуміли, куди вони заходять, з чим вони взаємодіють, яка комунікація взаємодії.
Так, давай я зараз спробую твоє питання перефразувати простіше, а ти скажеш, чи правильно я тебе зрозуміла.
Так. Так.
Мова йде про поняття синергії, яке ми дуже часто використовуємо в атмалогії, як пояснення того поля взаємодії, яку ми прагнемо. Коли ми кажемо, кожен цінний, і кожен окремо цінний і безцінний. Але коли ми єднаємося, то ми можемо створити щось набагато більше, ніж просто суму. Це коли просто камені лежать на кучки, і вони класні, мармурові, класної якості, вони просто камені. Але якщо вони мають ту структуру, а ще й ту взаємодію, де тепер із цих каменів буде якийсь творчий об'єкт, чи, можливо, будинок, чи якесь місце для храніння чогось, чи то це геть іншу цінність і іншу якість життя і взаємодії пропонує, тому що, відповідно, життя приходить на цей рівень. І тому ми знаємо, що ми можемо бути бджолою, а можемо бути вуликом. І життя бджоли в вуликі має більше сенсу, як мінімум, тому що воно має більше користі, відповідно, більше захисту, більше живлення, більше можливостей для майбутнього. І тому природа подбала, щоб людина мала в своєму програмному забезпеченню і таку програму, як соціалізація. Тобто ми істота соціалізована, ми прагнемо колективу. І подивіться, жили завжди в племенах, в родах, в містах, бо якщо ти сам, ти не виживеш. Там дикі звірі, там холод, ти не можеш технології сам розвивати. Тому ми з вами ті бджоли, які тільки-тільки вчаться, маленькі такі повилуплялися, ми ще не знаємо, як вулик робить, але вже прагнемо його. І тому, знаючи це, що все в світі після того, коли воно народжується, накопичує інформацію, стає собою, починає прагнути шукати своє місце. Отак і бджілка, вона народжується, вона до якогось часу себе не ідентифікує, як якась, вона просто своя маленька бджілка, живе своє життя маленької бджілки, а потім, коли вона виростає, коли вона формується, вона ідентифікується, вона отримує таке самоусвідомлення, що вона робоча бджола, чи там харчова, їх там багато, да, різновидів. А ось так, знаючи це, ми в нашому полі атмалійському домовились, що ми строїмо те поле, яке буде мати якості синергії. Тобто я цінна, і в мене є свої спектри, свій досвід, ти цінна, в тебе є свій спектр, свій досвід. І на якомусь рівні ми тепер кажемо, те, що є у тебе, є у мене. Тому що ми, як мінімум, знаємо, що ми належимо до більшої системи. Ну, зараз ми з тобою українки. Відповідно, є колективний дух нашої країни, є душа нашої країни, є душа людства, планети, системи, тобто і є ось та абсолютна душа цільна. І тому ми з вами, як окремі клітинки, усвідомлюємось, бо в нас свої центри, все, але ми починаємо розуміти, що ми належимо до одного органу, а з кимось, можливо, до одної системи, а з кимось ви в різних системах, але до одного тіла нашої планети. Отак, коли шукають своїх. І тому, коли ми започатковуємо спільноту, то ми завжди кажемо, з яким наміром і для чого ми це робимо. І союз двох, як правило, там, для продовження роду, для створення там певних умов, ну, будемо там вже, да, Це зрозуміло. Бізнес формується під таку задачу, і кожен під свою. І будь-яка професійна спільнота чи будь-яка інша спільнота формується під свої завдання. І ми з вами використали поняття поле, якому дали завдання. Сказали, розумне поле, ми тут збираємося, ми знаємо, що ти багаторівневе, що в тебе купа всього, але окрім цього всього є поле синергії, де ти знаєш, як елементики, які до тебе належать, повинні створювати ту взаємодію, щоб їх сума всього була більшою, ніж в плоскій реальності. І таким чином, будь-хто, хто приходить до нас, ми кажемо про ці умови. Заходьте, це домовленість і це єднання. Єднання – це не обов'язково бути дочетним до якоїсь організації. А єднання – це коли ми об'єднані в духі, а дух – це завжди про певну систему цінностей і розумінь. Тобто, коли ми єднаємося на якихось засадах, на якихось цінностях, а ми, наприклад, кажемо про те, що ми бачимо, що відбувається квантовий перехід, що світ дуже стрімко змінюється, що знань, які в нас зараз є, нам не вистачає, але ми потребуємо цього керівництва, ми потребуємо цього нового знання, бо ми бачимо, що старе не діє. А ми потребуємо своїх, хто йде для того, щоб бути такою живою лабораторією, щоб бути живим інструментом для цих змін, щоб мати всі інструменти для покращення власної якості, бо як ми можемо бути дієвим інструментом, якщо... І для того, щоб цей шлях, шлях саторі, шлях знань був успішний, ми кажемо, ми створюємо певне поле, в якому ми єднаємось ось на таких засадах, де ми кажемо, все вчасно і своєчасно, все во благо, все, що відбувається з тобою, відбувається не з тобою, а для тебе. І там у нас є свої речі. І ось ми так дивимося, і хто каже, да, я теж так хочу дивитися на світ, я теж вважаю, що да, це отак. І таким чином ще одна людина заходить, і вона посилює і робить наше поле більш синергетичне, скажімо так. Тому для того, щоб пояснювати такі речі, які ви можете дуже легко подивитися в інтернеті, сьогодні всі навіть надскладні слова мають свої описи, але приходиться розпаковувати наші сенси і смисли, щоб ви розуміли, що ми маємо на увазі під тим, коли ми кажемо, що на атмоплатформі, в нашій спільноті працює поле, яке в рази посилює суму наших з вами надбань, тому що ми знаємо, що ми належимо до чогось більшого, і це більше зараз проводить свою роботу по переводу людської свідомості, і ми, відповідно, підпорядковуємося і на біологічному, і на всіх інших рівнях цьому напрямку. І тоді, там, де ви могли б йти пішки сам, чи там, де ви з вуликом, <laughs> це зовсім інша історія і зовсім інший результат. І тому ми маємо свої виклики до Всесвіту, маємо своїх ходатаїв, залишили в матриці свої замовлення, заради чого ми діємо, і що буде, <laughs> якщо, да, ми раз живемо в системі закону. Тому граємо ось таку гру, просимо підсвітки, і наскільки ми можемо судити, нас почули, супроводжують, а ми вчимося бути кращими, якіснішими, продуктивнішими, щасливішими. Дякую.